І таку ложимо сюди горішок. Раз. О. Він не розлітається у нас гарненько і не до кінця дрібно розколюється. Тільки, бачите, тільки надколи. Тут майже вон, вони цілі будуть. Але в цьому році ми їх трошки пересушили, ці горіхи. І вони у нас дуже товстошкурі. Біля пічки вони стояли, трошки пересохли. Але дуже смачні. Горіх старий. О. Оця обоймочка від ізоленти дуже гарно підходить. О, ну, я думаю, що такий стілець у вас знайдеться. Досточку підклали. Дрібні. Дрібніє. О, такий метод. Користуйтеся. Всім добра, бажаю здоров'я. До побачення.